Привіт усім! Сьогодні ми зіграємо в гру «Що обереш?». Ми підготували найцікавіші дилеми, і ми хочемо почути, що б обрали ви. Залишайтеся з нами. Просимо не забути підписатися на Брейніка, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Почнемо з класики: картопля фрі чи бургер? Що обереш, щоб втамувати голод? Лазанья чи піца? Що обереш? Баунті чи Мілкі Вей? Кіткат чи Снікерс? Освіжаюче питання: кола чи пепсі? Що обереш? Курячі крильця чи чізбургер? Що б ти обрав? Пельмені чи вареники? Наступний вибір для ласунів: фісташкове морозиво чи ягідне? І ще одне солодке питання: торт чи макарунс? Що обереш для перекусу? Чіпси чи сухарики? Вибір для справжніх гурманів: бекон чи суші? І ще одна солодка дуель: маршмеллоу чи зефір? Шовковиця чи ожина? Що обереш? Фанта чи спрайт? Який твій наступний вибір? Борщ чи суп? Вічна боротьба: K F C чи Макдональдс? Що обереш? Диня чи кавун?
Для тих, кому потрібен заряд енергії – Red Bull чи Monster? Наступне питання, яке перевірить вашу відданість – з'їсти розмоклий хліб чи лайкнути це відео? Класика – кава чи чай? Що обереш для швидкого перекусу – хот-дог чи фокача? Солодкий вибір – цукерки Харібо чи шалена бджілка? Смачне питання – м'ясний чи рибний стейк? Фруктова дилема – яблуко чи груша? Для тих, хто завжди поспішає – сендвіч чи шаурма? Вибір для любителів попкорну – солоний чи солодкий? Банан чи ананас? Що обереш – раки чи лобстер? Маршмеллоу чи рахат лукум? Тунець чи лосось? Що обереш – полуниця чи малина? Для ранкового сніданку – булочка чи круасан? Що обереш – чорна ікра чи червона? Дорітос чи Принглс? Цей вибір покаже, що для тебе важливіше – з'їсти сухий лист чи підписатися на канал. Що обереш для насолоди морепродуктами – мідії чи креветки? Дубайський фісташковий шоколад чи Angel Hair? Для сніданку – панкейки чи млинці? Омлет чи сирники?
Кисло-солодке питання: лимон чи апельсин? Який шоколад обереш: білий чи чорний? Швидкий перекус: мівіна чи сухарики? Нутелла чи мілка? Хінкалі чи галушки? Наступне питання: донатс чи капкейк? Що обереш: гуляш чи котлета? Сирна дилема: твердий сир чи сир косичка? Овочева дилема: кукурудза чи морква? І останній, найсмачніший вибір: київський торт чи Наполеон? Що ж, настав час підвести підсумки. Як бачите, деякі вибори в житті даються нам легко, а деякі змушують серйозно замислитись. Сподіваємось, ви зробили правильний вибір і ваш шлунок залишиться цілим.